З чого ж почати писати магістерську роботу? Вітаю! Мене звати Світлана, це контент-студія Gradient. Нас ви можете замовити курсові, дипломні та інші роботи з гуманітарних спеціальностей, написавши для цього нам у Viber або у Telegram. Ми ж сьогодні поговоримо, з чого ж почати писати ту магістерську роботу. Мабуть, ви здивуєтеся, але починати цей довгий шлях варто із літератури. Так, не з написання першого розділу, не з написання другого розділу, не з будь-якого іншого процесу, а саме із літератури. Нащо ми її опрацьовуємо, нащо нам її шукати? Для того, щоб написати план. Тобто два перших важливі кроки – це знайти літературу із теми і написати гарний план, він ж зміст. Нащо ми усе це робимо і чому ці два кроки дуже-дуже пов'язані між собою? Нам потрібно написати план для того, щоб узгодити його із викладачем і для того, щоб надалі ми мали від чого відштовхуватися, розуміли загалом, що ми досліджуємо в нашій роботі і яким чином ми розкриваємо її тему. А для того, щоб нам скласти гарний план, потрібно розуміти, що саме ми можемо знайти із літератури, від чого ми можемо відштовхуватися. Звичайно, ми можемо написати план ось так, як нам задумалося. Але потім з'ясується, що а з чого взагалі писати ці розділи, підрозділи, а де взяти інформацію, а як розкрити це питання. Тому щоб цього не трапилося, обов'язково рекомендую вивчити спочатку хоча б не глибоко, не детально, хоча б поверхнево свою літературу. Що ми взагалі шукаємо із літератури? Дуже рекомендую звернути увагу на наукові статті. Це така просто наша з вами бомба. Їх можна знайти дуже і дуже багато, тому що не забуваємо, що якщо у нас магістерська робота 80, наприклад, сторінок, то й джерел має бути приблизно 80, хоча б 70 в основному при такому обсязі. З науковими статтями ми можемо легесенько собі назбирати хоча б більшість із цього обсягу, і далі ми вже додаємо собі монографії, підручники, посібники, якісь інтернет-ресурси. Звичайно, не реферати з першого сайту, який ми з вами знайшли. Можна додавати інтерв'ю, можна додавати якісь наукові публікації. Тобто ми з вами опрацьовуємо спочатку літературу, дивимося, що досліджено таке й таке питання, ось це менш вивчене, ось це більш, про це багато хто пише. Відповідно до своїх можливостей, своїх потреб ми складаємо план. Можемо обирати менш досліджені теми, можемо обирати більш досліджені питання в нашій загалом темі, для того, щоб показати, що ось ми можемо.
Після того, як опрацюємо літературу, складаємо план. В плані у нас обов'язково має бути вступ, 2-3 розділи. Перший в основному теоретичний, другий у нас в основному аналіз, і третій має характер такий більш рекомендаційний, методичний. І після того ми пишемо вступ, список використаної літератури і додатків. Тобто загалом у нас має бути добре сформульований зміст для того, щоб розкрити тему. Після того, як ми написали цей зміст, обов'язково надсилаємо його викладачеві, який є керівником роботи. Якщо не надсилати, може бути такий варіант, що ви його роздруковуєте і несете в звичайному паперовому варіанті викладачеві. Неважливо, як саме ви комунікуєте з викладачем, важливо, щоб викладач бачив ваш план, сказав, що ось цей і ось цей підрозділ добре, ось цей перепишіть на такий і такий, і загалом можете починати писати роботу. Що ми робимо далі? Я рекомендую починати написання із теоретичного розділу. Так ви розберетеся в своїй темі, з'ясуєте хоча б зміст основних понять, будете розуміти, в якому контексті їх вивчають, що саме із цими поняттями дослідники мають, що саме під цими поняттями дослідники мають на увазі. Після того вам буде значно легше написати практичну частину, після того значно легше писати вступ, ну і, звичайно, формулювати висновки. Інколи в університетах вимагають починати роботу зі вступу. Це нелегкий шлях, скажу вам відразу, але для чого це робиться? Це робиться для того, щоб зрозуміти, що студент зрозумів свою тему, він добре уявляє специфіку своєї роботи, може абсолютно чітко, зрозуміло сказати, який об'єкт, предмет дослідження, мету, завдання, методи окреслити, сформулювати актуальність. Але ще раз наголошую, що це нелегкий шлях. Спочатку набагато легше написати теоретичний розділ, сформулювати, розібратися із всіма піднятими проблемами і після того писати вступ. Тож, бажаю, щоб ця робота вам була легкою. Замовити курсову, дипломну та інші роботи з гуманітарних спеціальностей ви можете у нас, для цього пишіть нам у Viber або у Telegram. Почуємось!